Фонд GIZ впроваджує у Шостці два медичних проєкти. Зокрема, це реабілітаційне відділення, де, за словами головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні Олега Штогрина, ремонтні роботи завершені.
Чекаємо нові меблі і подали пакет на НСЗУ, вони прийняли, чекаємо підписання угоди.
Інший проєкт, який буде впроваджений у медичній галузі – кол-центр.
У нас ще один проект зараз буде проводитись, він розчитаний до кінця весни по відкриттю кол-центра. Це в першу чергу для покращення комунікації як в самій лікарні, так і з пацієнтами.
Перед новим роком до Шостки привезли ангіограф від фірми «Philips». Завдяки цьому обладнанню у Шостці стане можливим проведення коронарографії та стентування. Ангіограф використовуватимуть для допомоги хворим з різними судинними захворюваннями, починаючи від судин головного мозку і закінчуючи судинами кінцівок. Але в основному він буде спрямований по двох напрямкам – нейрохірургічному, це лікування інсультів, та кардіологічному. Проте медобладнання наразі залишається невстановленим. Це повинні зробити бригади фірми «Philips».
Бригади фірми Philips виїжджають на місця, проводити монтаж апаратів. Ну, вони будуть виїжджати так, як поставляли. Перший апарат був поставлений в Одесу, вони їдуть до них, другий апарат був поставлений нам, тоді їдуть до нас. Це приблизно тиждень через два.